Усім привіт! І сьогодні ми хочемо порівняти нашу новинку EcoFlow DELTA Pro три з попередньою версією EcoFlow DELTA Pro. Для того, щоб вам розказати, чим же вона все-таки відрізняється і чому на сьогоднішній день це найкраща портативна, найбільша зарядна станція в лінійці Delta. Отже, EcoFlow DELTA Pro, ви пам'ятаєте, вона має ємність три і шість кіловата і потужність три і шість кіловата. Але нова станція EcoFlow DELTA Pro три має ємність вже чотири кіловата і так само потужність може видавати чотири кіловати. Максимально до зарядної станції EcoFlow DELTA Pro ми мали, ми могли б під'єднати дві додаткові батареї. Таким чином ми могли б збільшити загальну ємність до майже одинадцяти кіловат. Так само дві батареї ми можемо під'єднати і до EcoFlow DELTA Pro три. І таким чином збільшити ємність до дванадцяти кіловат. При цьому потужність, наприклад, максимальна X-Boost, за допомогою якого ми можемо під'єднувати а, різні пристрої до попередньої EcoFlow DELTA Pro, а, вона складала чотири з половиною кіловати, то вже до нової зарядної станції можна під'єднувати пристрої до шести кіловат потужності. А пік, піковий стрибок, коли станція може кілька секунд тримати а, максимальний, скажімо так, віддачу своєї енергії, у DELTA Pro складав сім і два кіловати, а у новій станції EcoFlow DELTA Pro три а, складає вісім кіловат. Але це недовготривале все-таки віддача енергії. Що ж по сонячним панелям? До попередньої моделі ми могли під'єднати через один лише тільки пі ві-вхід тисячу шістсот ватт. Наприклад, чотири чотирисоті панелі від EcoFlow в тому числі. А якщо ж ми говоримо про нову станцію, тут ми вже маємо два пі ві-входи і можемо під'єднати до неї два і шість кіловата енергії. А це, ну, майже вдвічі більше. Майже вдвічі більше. А ви бачите, що по розміру трошечки більше, десь відсотків на десять, новинка, вона, ну, не дуже суттєво відрізняється все-таки по розмірах, але десь приблизно відсотків десять-п'ятнадцять вона все-таки більше. Щодо ваги, попередня станція важила сорок п'ять кілограмів, а нова станція важить п'ятдесят один з половиною кілограм. Трошки важче, звичайно, але ж і ємність тут більша все-таки. А, крім цього, можна сказати, що у новітній станції швидкість перемикання втричі швидша. Якщо тут ми мали нуль тридцять мілісекунд, то у цій станції вже нуль десять мілісекунд. І чому це важливо? Справа в тому, що тридцять мілісекунд перемикання для деяких занадто чутли-, чутливих електричних пристроїв, ну, це забагато. А от нуль десять мілісекунд – це вже Скажімо так, майже світовий стандарт, коли перемикання настільки швидке, що пристрої не вимикаються, тобто вони продовжують працювати. Це зазвичай може бути там медичне обладнання, якісь стаціонарні комп'ютери занадто чутливі, там геймерські якісь комп'ютери. Та й, в принципі, навіть в домашніх умовах перемикання буде відбуватись настільки швидке, що ви навіть просто не, не відчуєте його, не побачите. Можна ще відмітити те, що нова станція, вона стала набагато тихіша. Ми пробували, вже тестували її, заряджали від мережі на максимальній швидкості два і шість кіловата, при цьому абсолютно ніякого шуму не було. Це насправді дуже важливо, тому що коли ви навіть можете налаштувати зараз станцію, заряджатися лише тільки навіть у нічний час, ну там, наприклад, за зниженим тарифом, то попередня станція, вона була все-таки більш шумною, а от цю станцію вже можна ставити в сусідній кімнаті, ви навіть не будете відчувати шуму під час її заряджання. Так само ми під'єднували до неї багато різних приладів до чотирьох кіловат потужності, і при цьому шуму ми теж не чули абсолютно. Тому вона насправді працює набагато тихіше, що є безперечно плюсом. Додали також і електроніки у цю зарядну станцію. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про безпеку, то в новій станції вона, можна сказати, більш безпечна. За допомогою спеціальних технологій, а їх взагалі сорок у новій станції, відбувається постійне, повсякденне е- сканування всіх абсолютно е- технологій, що відбувається зі станцією, тобто усіх моментів, коли вона працює, і ви можете не переживати, вона абсолютно безпечна і використовувати її, ну, в принципі, одне задоволення. Так само, звісно, тут і літій-залізофосфатні акумулятори, як і в попередній моделі, але кількість циклів завдяки теж новим технологіям зросла. Тепер чотири тисячі циклів до вісімдесяти відсотків вона може відпрацювати. Ну, це більше, ніж десять років в щоденному режимі, і це безперечний плюс цієї зарядної станції. Ну і вигляд. Подивіться, будь ласка, попередня модель насправді мені теж дуже подобалась. Виглядала вона просто класно. Скажу чесно, мені вона була з моєї найулюбленіших станцій. Але з появою цієї зарядної станції ми переходимо на просто якийсь новий космічний рівень зовнішнього вигляду станції. Пристрої, от матеріали, з яких вона зроблена, вигляд, ну, просто чудовий. Просто чудовий. До речі, можна сказати ще про один момент, чого в цій станції вже немає в порівнянні з попередньою версією. У цій зарядній станції немає виходу на прикурювач.
Чому його прибрали, важко сказати, але насправді, коли ми спілкувалися з більшістю наших клієнтів, не дуже часто прикурювач використовувався у попередній версії, мабуть, тому його вже і немає в новій. Ну що ж, EcoFlow DELTA Pro три на сьогоднішній день вже абсолютно доступна для більшості українців для передзамовлення, для придбання. Тому я дуже рекомендую поціновувачів EcoFlow звертати увагу на цю нову зарядну станцію. Ну, а якщо у вас взагалі ще немає жодного EcoFlow, то чому би цій красуні не стати у вашій квартирі, будинку або офісі? Ця зарядна станція, повірте, і прослужить вам дуже довго, тривалий час, і можливостей з цією зарядною станцією у вас буде набагато більше в порівнянні чи з генератором, чи з попередніми версіями. Тому рекомендую звертати на неї увагу, і якщо у вас будуть якісь додаткові питання, можливо, по цій зарядній станції, пишіть в коментарях під цим відео, ми спробуємо обов'язково відповісти на всі ваші питання. Отже, дякую за увагу і до наступних зустрічей.